Сьогодні ми їдемо до Ватикану і одразу погуляємо до, в Римі. Взагалі, Італія – це країна, яка має в собі ще дуже багато країн.
Щоб доїхати до центру, до Ватикану, ми їхали метро. Щоб купити білет, треба просто прийти на станцію і купити в білетоматі. Пропускає такий електричний контрольор і все, поїхали.
Ну что, с горем пополам я открыла глаза и достала телефон, чтобы снять влог. В общем, мы э, в Риме. А вы знаете, что в Риме есть отдельный город, который называется даже э, страной? ВАТИКАН.
Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy. Dzień dobry, dzień dobry.
Нас zaczynamy.
Pozdrawiamy. Lecimy na pierwsze miejsce. Zaraz będziemy w Watykanie. Zapraszam.
Місто ще спить, і контраст одразу видно, бо прям домики такі строять бомжі, так і живуть в центрі. А тут рядышком кофейня, яка працює від самого-самого рання, і дивіться, яка стоїть тут черга за кавою. Тут сама культура випити п'ятдесят і піти на день робочий. Така велика стіна і такі великі ворота відділяють Ватикан від іншого міста, від Риму. Якщо ви їдете перший раз, дуже раджу взяти з собою проводника, хто вас буде проводити, розповідати історії і розповідати, куди і як дивитися, на що звертати увагу. Бо воно все красиве, все дуже гарне, і очі розбігаються, і незрозуміло, що і до чого. А коли ви з проводником, з гідом, вам буде більш зрозуміло, куди звертати увагу, що воно означає і як можна, наприклад, пройти замість довгого шляху швиденько. Щоб зайти внутрь самого Ватикана, не треба платити якісь білети або ще купувати якісь квитки. Тобто вхід абсолютно безкоштовний, ви просто повинні вичекати свою чергу і зайти по черзі.
Так, пока мы стояли в очереди, мы пришли в восемь тридцать за нами. Уже выросла очередь, капец. Поговаривают, что аж до туда бывает очередь.
Навіть в моменті очікування, поки вас впустять в сам Ватикан, в самі ці церкві, костьоли, можна роздивитися, хто працює, як вони виглядають, подивитися на потолок, він дуже, до речі, гарний і такий аутентичний. І навіть якщо не знаєте історії, можна просто надихнутися такою неймовірною красою.
Я людина, яка вірить в Бога, але не вірю в церкви і в костьоли. В такі місця я все одно ходжу з такою цікавосткою роздивитися культуру саме людей і нашого так покоління попереднього, бо в таких місцях збережена дуже сильно культура нашого людства. І мені дуже подобається, як це все показується саме в костьолах і саме в церквах. Я бачу дуже сильно, як переплітаються всі вірування в одній. Тобто всі віри говорять про одне тільки своїми словами і під свій лад. Тобто керують людьми так, як їм потрібно. В таких місцях дуже сильно відчувається енергетика. Серйозно, я як там була, мене аж мурашило, бо, по-перше, воно дуже велике, величезне, багато драгоценностей, натурального каміння, запах, звук. Ну, таке місце варто відвідати хоча б раз в житті, навіть якщо ви не вірите в такі місця, так, варто відвідати, щоб побачити на свої очі, як це виглядає, які вообще люди закладають в це сенси, як всі там поводяться, яка культура релігії.
На території Ватикана є семінарія, в якій навчаються ці пастирі. І я так підозріваю, що це саме вони йдуть з лекції на лекцію якусь, і я їх так трошечки підзняла. По центру Ватикана в дворі є такий родник, з якого можна пити воду. Всі тут набирають воду і йдуть далі гуляти. Саме про Ватикан я вам нічого в цьому відео не розповідаю, бо я на цей, на це місто дивилася просто як на мистецтво, як на культуру. І я сто відсотків надихнулася.
Ну, как ни странно, но за мной находится другое, другое государство, Ватикан, а нахожусь я в Риме. Как бы забыла я загадать желание, стоя, стоя на двух, э, ну, короче, между границей. Но ничего, я еще вернусь и загадаю. И открывается такой красивый очень вид на площадь, на длинную улицу, на одну из самых старых улиц Рима. Рассматривать есть что.
Зараз десята ранку, а ми вже побували в Ватикані і йдемо дивитися Рим. Рим дуже гучне місто, дуже живе місто. Відео про Рим буде на каналі, тому підписуйтеся, залишайте коментар, як вам цей випуск про Ватикан і чи були ви колись тут.